Мальва – народний символ України. Мальви – справжні красуні в саду. Видно їх здалеку. На високій стеблині до 10 таких квіток росте. Тому не дивно, що ця квітка ще з давніх давен прикрашає людські подвір'я. Її полюбили за чистоту і вміння радувати око. Навіть найбідніша оселя набуває пишності та охайності з мальвами біля ганку. Мальви – це символ любові, любові до батьківщини, її народу. І де б не були українці, в яких далеких краях, ці прекрасні обереги завжди нагадували про рідну землю, рідну хату та завжди молоду неньку. Напевно, всі чули про мальви, та чомусь мало хто знає, як саме виглядає українська красуня. Зовні квітка чимось схожа на троянду, така ж велична, але ж така й проста. Пелюстки мальви схожі на сердечки, що туляться один до одного, утворюючи пишний капелюшок. Виглядають голівоньки в капелюшках з-за парканів то червоним, то рожевим, то білим кольорами. І такі вони вже ніжні, легкі, особливі. Квітки багаті на пилок, тому бджілки-трудівниці так їх полюбляють. Друзі, а чому ж ми думаємо, що мальви – це квіти? Можливо, це дерева? Пропоную вам пригадати будову квітки. Кожна квітка має коріння, стебло, листок та квітку. У мальви також є корінь, стебло, листок та квіти. Тому ми її називаємо квіткою. Малята, пропоную разом зі мною пограти гру «Знайди квітку». Якщо ви побачите на картинці квітку, кричіть голосно «Квітка!». Якщо на картинці не буде зображена квітка, тихенько сидіть і мовчіть. Бажаю успіху!
Молодці! До побачення!